Кращі цитати про життя. Ось так завжди. Для кого то баласт, а для кого то скарб. Якщо вдуматися, ми все життя займаємося тим, що чекаємо інших. Ілля Лагутенко. Неможливо – це лише гучне слово, за яким ховаються маленькі люди. Їм простіше жити в звичному світі, ніж знайти в собі сили щось змінити. Неможливе – це не факт, це тільки думка. Неможливе – це не вирок, це виклик. Неможливе – це шанс проявити себе. Неможливо – це не назавжди. Неможливе – можливо. Мухаммед Алі. Життя частіше схоже на роман, ніж наші романи на життя. Найбільші пригоди не варті нічого, якщо їх ні з ким розділити. Невелика доза стресу повертає нам молодість і життєві сили. В житті є дві справжні трагедії. Одна, коли не отримуєш того, чого хочеш. Друга, коли отримуєш. Найстрашніша друга, так як коли отримуєш те, чого хочеш, далі відчуваєш розчарування. Оскар Уайльд. Загалом неважливо, де жити. Більше або менше зручностей не в цьому головне. Важливо тільки, на що ми витрачаємо своє життя. Іноді мені стає нестерпно сумно, але в цілому життя тече своєю чергою. Харукі Муракамі. Буває, що не хочеться жити, але це не означає, що хочеться не жити. Станіслав Єжелець. Для щастя необхідно три складові – мрія, віра в себе і працьовитість. Краща частина нашого життя складається з друзів. Авраам Лінкольн. Уява – це найголовніше. Воно є відображенням того, що ми притягуємо в своє життя. Альберт Ейнштейн. Навіть після ста невдалих спроб не варто впадати у відчай, адже сто перша може змінити життя. Біль пронизує, коли тебе забувають ті, кого найбільше тобі не вистачає. Люди не вміють жити, їх цьому не вчать. Коко Шанель. Життя – це бурхливий потік води, і неможливо передбачити, яким саме вийде русло майбутньої річки. Є два способи прожити життя. Перший – ніби чудес не існує. Другий – ніби кругом одні чудеса. Альберт Ейнштейн.
Для того, щоб отримати щонебудь, необхідно дати щонебудь натомість. Це принцип не тільки алхімії, але і всього світу. Сталевий алхімік. Якщо ти цінуєш своє життя, пам'ятай, що й інші не менше цінують і своє. Помилки – це розділові знаки життя, без яких, як в тексті, не буде сенсу. Роби те, що дійсно хочеш робити. І не грай в чужі ігри. Не роби того, чого хочуть інші. Шукай свій власний шлях. Джонні Депп. Не можна прожити своє життя для інших. Треба вибрати те, що потрібно саме тобі, навіть якщо це не сподобається твоїм близьким. Людині потрібна причина для існування, інакше життя нічим не буде відрізнятися від смерті. Багато людей ніколи не зроблять прорив у своєму житті, тому що вони відмовилися вийти із зони комфорту і зробити крок у невідомість. Життя занадто коротке, щоб витрачати його на дієти жадібних чоловіків і поганий настрій. Фаїна Раневська. Роби сьогодні те, що інші не хочуть, а завтра будеш жити так, як інші не можуть. Жити значить відчувати і мислити, страждати і насолоджуватися. Будь-яке інше життя – смерть. Для того, щоб жити вільно і щасливо, ви повинні жертвувати нудьгою. Це не завжди легка жертва. Річард Бах. І складно може бути, але це життя. І стійко витримати, і не зламатися, і посміхатися. Просто посміхатися. Життя як керування велосипедом. Щоб зберегти рівновагу, ти повинен рухатися. Альберт Ейнштейн. Щасливий той, хто вміє насолоджуватися сьогодні і не чекає для щастя завтра. Щоб не трапилося завтра, воно не повинно отруїти сьогодні. Щоб не трапилося вчора, воно не повинно задушити завтра. Ми існуємо в теперішньому часі, і не можна його зневажати. Життя безцінно, і не потрібно отруювати сумнівами і жалем. Справа не в тому, чи довго ми живемо, а в тому, як. У житті настає момент, коли все навколо здається тісним. Всі рішення прийняті, залишається тільки плентатися далі. Я знаю себе як свої п'ять пальців. Можу передбачити будь-яку свою реакцію. Моє життя застигло в цементі. Вся в ременях і подушках безпеки. Я зробив все, щоб дійти до цієї точки. А тепер, коли дійшов, мені донестями нудно. Найважче зрозуміти, чи живий я ще.
Містер Ніхто. Не бери від життя все, будь розбірливий. У пошуку радості і щастя людина біжить геть від самої себе, хоча в дійсності реальне джерело радості знаходиться у ній самій. Життя як п'єса в театрі. Важливо не те, скільки вона триває, а наскільки добре зіграна. Сенека. Життя полягає не в тому, щоб знайти себе, а життя полягає в тому, щоб створити себе. Бернард Шоу. Ми пожинаємо в житті те, що посіяли. Хто посіяв сльози, пожинає сльози. Хто зрадив, того самого зрадять. Наше життя – подорож, ідея – путівник. Немає путівника – і все зупиняється. Мета втрачена, і сил наче й не було. Віктор Гюго. Якщо не змінити свої переконання, життя назавжди залишиться таким, яким воно є. Часто для того, щоб жити, треба більше мужності, ніж щоб померти. Ось зустріти б того, хто пише сценарій мого життя, і запитати: у тебе совість є? Нехай скажуть мені, що твій поїзд пішов, і пізно вже від життя чогось чекати. А я відповім, що це дурниця, бо є ще автобуси, кораблі і літаки. Життя настільки змінилося, а світ настільки зіпсувався, що коли перед тобою чиста, щира людина, яка хоче бути з тобою поруч, ти шукаєш в цьому підступ. Дякую за перегляд і за дружбу. Якщо ми ще не друзі, тоді не забудьте підписатись.